Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях без синього кольору. Так, топ-10, давайте подивимося оборонка. Так, ну, в принципі, непогано. Оборона А, тому це добре. Вчора, на жаль, була одна поразка. Що ж, давайте подивимось, що нас чекає сьогодні. Так, скляна Вівіка. Це відображення, купа мультиків і Сартана неприємна, яка може Людвига поховати. Та і Оканта також. Але якщо ми встигнемо Людвига активувати, буде непогано. Ну, давайте такою командою спробуємо. Проти мультяшок Смартан, в принципі, непогано працює, тому нехай буде Смартан. Так, ну, поле жваве. Зелених багато. Але як зібрати дві трієчки, я щось не бачу. Ось так, напевно, зберемо жовті. Ну, це зайве було. Це було зайве. Ну, все ж таки, поки є Людвиг, тоді, можливо, нехай той сет сходить. Фіолетових немає Людвига зарядити. Ось це дуже погано. Давайте ось так прокинемо. Нехай буде так, так. І давайте ось таке комбо жовтих зберемо з зеленими, там червоні. Так, ну, сета ми перемогли. Так, Вівіка ультанула. Нам треба ще раз, щоб вона трішки підзарядилась. Лемонвуда немає сенсу зараз використовувати. Давайте ось так в неї прокинемо трішечки. Так, ну вона майже заряджена. Тому, напевно, з неї розпочнемо. Угу, непогано. Давайте зарядимо Людвига. Ну, це зайве полетіло. Ну, добре, робимо так, так, так. Так, непогано. Ну, поки Вівіку тримаємо, добре, давайте тут прокинемо.
Так, лікування. Давайте ось так. Зелененьке. Роман сам себе заблокував. Звісно, це неприємно. Так, трішечки підрізали їм. Добре, давайте ось так. А й це зайве трішки комбо вилетіло. Ну нічого, подивимось. Так, ну, атака вже порізана, тому не так боляче нам прилітає. Давайте зробимо ось так. Романчик вийшов. Так. Угу. Ну, Лімонвуд повинен впоратись. Так, є, добре. Тут все вийшло чудово. Поїхали далі. Ой, знов цей скролбіст. Ну як же він мене дратує. Так. Ну, брати фіолів. Так, Людвиг є. Просто його мегаміньйон мені фіолетових знищить. Так, в нього цей шестяг захисний. Так, ці всі блокуються. Тут ухиляння. Ага, сова не блокується. Ну, ці блокуються. І скролбіст блокується. Ну, взяти дедбута. Можливо, ми встигнемо до скролбіста забрати той стяг. Але якщо буде мегаміньйон, то все, ми тут нічого не зробимо потім. Ну, давайте спробуємо. Головне фіолів зарядити. Зарядка фіолетових є. Але і скролбіст при цьому зарядиться. Зеленого ні одного камінчика немає. Ну, треба якось обережно прокинути. Ось так. Треба хоч тоді скролбіста піймати на Людвига. Ну, це зайве, взагалі зайве полетіло. Сліпоту може кинути, ні. Так, ну, Людвиг є, будемо бити в нього. Розумію, що там контра, але ж Треба того мегаміньйона пробивати. Ну, це зайві комбо летять. Так, тут лікує тільки White Star. Давайте підлікуємо Людвига. Все ж таки. І прокинемо ось так вже. Він заряджений. Так. Угу. Будемо бити. Будемо бити. Давайте вдаримо сюди. І ось так жовті прокинемо. Так, є скролбіста. Забрали. Добре, лікуємось. Так, ну тепер в цих прокинемо. Угу. Сова ця не блокується. Спробуємо її вдарити. Ухиляння, ну звісно. Ага. Ну, подивимось, як вона вдарить. Ніяк. Добре, впорався мегаміньйон. Ухилилась. Ну, добре, почекаємо. Мегаміньйон впорався. Добре. І скролбіста сьогодні перемогли. Так. Ревна. Неприємна. Відображення ставить. Давайте тоді трішки змінимо. Віку візьмемо ось таку. А сюди візьмемо скролбіста. Чи то скажу скролбіста, Спарклайта. Був би скролбіст, то його б теж брав би. Так, тут у нас війська підходять. Ну, давайте спробуємо такою командою. Чистки немає, звісно, але є діспел. Так, ну тут фіолів, ну, дуже-дуже багато. І не хотілося б цю ревну заряджати, поки не заряджена Вівіка. І зелених, на жаль, не можемо зарядити. Давайте ось таке комбо невеличке прокинемо.
Ну, Людвига треба заряджати. Так, Людвига ми зарядили. Мену зарядиться. І Ревна зараз зарядиться і буде відображення. Нам треба жовті, щоб зняти. Добре, давайте ось так. Може, там десь ще жовтенький доїде знизу. Так, жовтий доїхав, добре. Обережно прокидаємо ось так жовтенький. Чудово. Знімаємо це. Так, ну, на себе, звісно, перекинули. Мінус атаку, але це нічого. Так, б'ємо сюди. А цей же ж не блокується Скорія. Але, можливо, Уве заблокується. І Ревна може не заблокуватись. Так. Давайте ось так обережно зелені прокинемо. Тепер б'ємо орманчиком. І вдаримо Старласом. Та давайте сюди і вдаримо. Не хочу я, щоб вони ультували. Так, ось так червоні. Б'ємо сюди. Тут жовті обережно прокинемо. Так, зелененький є. Від'їхав. Ну, тут же без різниці, так і так. Так, ну що ж, тут теж впорались, але неприємна ця ревна, звісно. Ось Ладгус і Скралбіст. Всі мої улюблені.
Так, ну що ж, тут треба щось змінювати. Сладгус, звісно, неприємний. Там ще й цей релій, який травить. Треба чистка. І треба брати, напевно, більше ельфів. Тому що вони не промахуються. Ось так. Але без таунту, ну теж йти на скролбіста. Таке собі, навряд чи. Так, ну два ельфи у нас буде, ми можемо заблокувати Сладгуса. Тоді, напевно, так і залишимо, тільки Вівіку треба ось таку взяти. Ну, щоб була чистка. Єдине, що в такому контексті не зможемо забрати у скролбіста його стяг, але Слудгус, якщо ультане, а він ультане, то він це все перекриє. Ну, добре, давайте спробуємо. Тут ще й контра неприємна. Так, що ми маємо? Маємо трієчку зелену, трійка жовтих поїде. Можливо, там десь і фіол під'їде, бо фіолетових теж немає. Давайте ось так. Ну, це забагато полетіло. Так, Сладг він зараз зніме. І тепер можемо бити. Зробимо ось так, зарядимо Людвига і зарядимо зелених. Так. Можемо бити Спарклайтом суто для урону. Угу. І давайте все ж таки спробуємо Арманчиком вдарити. Може, він доб'є того. Ні. Так. Тоді лікуємось. Добре, давайте поки Сладгуса не будемо чіпати. Все ж таки Скролбіст зарядився.
І прокинути в нього немає що. Сладг з двох камінчиків зарядиться, зарядиться. Нейтрального ходу немає. Зарядиться і знову їх і відлікує. Там буде ще мегаміньйон. Добре, давайте ось так. Жовтий догори підтягнемо. Так, о, Арманчик дуже чудово влучив. Так, б'ємо сюди. Тут жовті. Ще раз б'ємо. Так, нам потрібно Віку зарядити. Так. Ну, мегаміньйон якраз робить свою справу. Аж Слудгус, ну, дуже неприємний. Мінус Людвиг — це дуже погано. Так, б'ємо тоді сюди. Це своїми. Будемо його намагатися пробити першого, бо він не дасть нам життя. Він ще ж не блокується. Так, злетіло все. Вівіка не заряджена. Ну добре, давайте в нього прокидати. Мегаміньйон бив Слугуса, так. Ну, поки, напевно, притримую Армана. Так, давайте жовтих. Нам потрібна Вівіка, потім Арманчика можемо активувати ще раз. Угу. Так, давайте ось так. Ухиляння спрацювали. Підлікуємо тоді. Прокинемо ось так. Який же він бісячий, цей Сладг. Так, б'ємо. Б'ємо. Тут прокинемо ось таке комбо. Ну, ти заблокуєшся сьогодні. Так, треба Вівіку терміново. Трішки йому не вистачило. Так, так. Так, лікуємось.
Він просто якийсь непробиваємий, цей Слудгус. Ще з своїми мегаміньйонами. О, нарешті. Ну все. Зараз буде простіше. Це ми все відліковуємо. Пробиваємо. Так, давайте вдаримо сюди. Ось так. Він не блокується. Тому так, і зараз мегаміньйон повинен впоратись. Ну, дуже довго цей Сладгус пробивається, але пробили добре. Так, поїхали далі. Мена, Вівіка, яка буде діспелити, і Арман. Тому так, напевно, і залишимо. Чистка потрібна. Два ельфи, щоб, якщо що, в них вдарять тичкою, то може вийти зі сну, якщо Арман заблокує. Ну, контра неприємна, чим знімати контру немає. Ну, якщо встигнемо з парклайтом, то на себе її заберемо. Давайте. На оборону вже 7600. Давайте ось так обережно прокинемо, там підтягнуться червоні. Розумію, що в Армана прокидаю, але нам потрібен спарклайт. На мультяшку може не лягти. Давайте ось так. Давайте спробуємо обережно, може вона з одного камінчика не зарядиться. Зарядилась все ж таки. Так, контра на Людвига лягла. Не хочу поки бити спарклайтом в контру, тому давайте вдаримо ось так. Ось питання, Арман розіб'ється чи ні? Ну, давайте спробуємо, може не розіб'ється, а потім там буде Вівіка. Ось так. І ми зможемо підлікувати його.
Так, Азлар. Витримаємо. Давайте зарядимо Людвига. Угу, і Азларчик від'їхав, добре. Так, тепер лікуємось. І прокинемось так сині. Арман ультанув, заблокували Спарклайта. Так, добре, давайте тут обережно прокинемо. Ну, обережно не вийшло. Так. Вівіка, вона ж блокується. Давайте вдаримо, може і мегаміньйона заберемо. Так, є. Можна і Спарклайтом вдарити. Єдине, що вона може відродитись. Так. Зарядимо свою Вівіку. Підлікуємось. Треба добити Армана. Угу. І тут вже буде набагато простіше. І вона відроджується, відроджується, але це вже не допоможе, тут буде перемога. Так, добре. Що ж і тут перемогли? Наступний бій. Ага, все. Ну що ж, добре, сьогодні без поразок. Навіть топ-1 зайшли. Оборона. Угу. Ну, оборона ще в А, але вже не дуже впевнено. Добре, 5 перемог є. Рейтинг 386 місце. Ну, в принципі, гарний результат, але турнір тільки розпочався, тому подивимось. Що ж, ось такий був другий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.